Всім привіт! На цьому тренуванні я буду присідати зі штангою, і я спробую присісти максимальну вагу, яку зможу. І на штанзі зараз є сто шістдесят п'ять кілограмів, це останній розминочний. Після нього я подивлюся, що я захочу поставити на штангу, щоб присідати потім. Я підходжу до штанги, все нормально, спокійно, сто шістдесят п'ять кілограмів. Присідаю доволі глибоко, встаю. І я тут розумів, чи я буду присідати сто сімдесят чи сто сімдесят п'ять. І все ж таки я вирішив присідати сто сімдесят п'ять кілограмів. Це вага, на яку я вже не виходив приблизно рік, дуже давно, грубо кажучи. І взагалі я сто, більше як сто сімдесят кілограмів дуже рідко коли присідав. Ну що ж, на штанзі сто сімдесят п'ять кілограмів. Я спокійно теж підходжу до неї, все як має бути, знімаю. Думаєте, задавить? Ні, я теж так думаю. Присідаю з штангою, теж доволі глибоко, був досід і встаю. Але розумію, що більше я вставати сьогодні не буду, так як це було насправді доволі важко. На вигляд воно було якби одним рухом, але це було важко. Потім на штангу ставлю сто сорок кілограмів і буду присідати на декілька повторень. Декілька це буде якихось, подивимося скільки, вже є три. Насправді присяду сто сорок на п'ять. Бувайте здорові, розчісуйте брові, добраніч. Чи добрий день. Бувайте, ставте лайки.